Всім привіт! Сьогоднішнє відео про мою теперішню роботу, про проект, над яким я зараз працюю. Це набір від компанії Dimensions «Золота колекція. Піони і Дельфініуми». Цей набір я купувала ще майже рік тому, і він в мене чекав свого часу, коли до нього дійдуть руки. І тепер настав його час для відшиву. Набір я купувала, здається, за п'ятсот гривень, в районі цього. Теперішня ціна, звісно, інша. І так, коротенько про набір. Набір заявлений в розмірі тридцять на тридцять вісім сантиметрів при відшиві на вісімнадцятій канві. Я дещо змінила каунт канви, тому розмір в мене змінюється. В набір входить титульна сторінка, органайзери з ниточками та канва вісімнадцятого каунта, такий досить немаленький кусочок. Відразу хочу сказати, що коли я купувала цей набір, я знала, що я буду змінювати каунт канви. І по причині, першою причиною, чому я так вирішила, тому що я хочу, щоб ця картина в мене була в більшому розмірі. Тут немає лиць людей, щоб розмір канви деформував вигляд. Тут квіти, листочки, вазочка, там столик. Тобто я вважаю, що це не буде критично, а так як в мене вже була практика зміни канви із вісімнадцятого на шістнадцятий, тому я розумію, що зовнішній вигляд картини абсолютно ніяк не зміниться, лише тільки збільшаться її габарити. І так, про набір. Організація в мене не повна, тому що буквально через два дні я їду в санаторій на лікування, і мені потрібно буде з собою все це перевозити, тому тих кілька днів, яких в мене було до цього, я от на швидку руку, як собі змогла, там саме необхідне, так організувала. Потім буду змінювати організацію, коли вже прибуду на місце або потім повернуся додому. В набір ниточки входять стандартної довжини, голочка, яка зазвичай входить в набір Dimensions.
І так, кусочок роботи, який в мене відшився за три дні. Я вважаю, що це непоганий кусочок відшився, але, по-перше, це були вихідні дні, по-друге, в мене не було загрузки по роботі, і по-третє, майже вся ця частинка вишивалася напівхрестиком. Тому настільки великий кусочок мені вдалося відшити. Пробувала я навіть вже де-не-де прокладати бекстіч. Бекстіч такий, ну, не є по лініях чітких, але, в принципі, нічого поки що складного з беком не було. Це не той бекстіч, який чекає нас саме в квітах. Отам, я думаю, вже прийдеться погратися не на шутку. І так, відшивалося воно легенько, абсолютно ніяких труднощів не було, окрім як з вибором голок. Голками, голками я вишиваю двадцять шостого розміру по тій причині, що із практики своєї я давним-давно собі зробила такий висновок, що мені найзручніше на вісімнадцятій канві найзручніше вишивати двадцять восьмими голками, на шістнадцятій двадцять шостими і на чотирнадцятій двадцять четвертими. Тому я відразу взяла сюди двадцять шосту голочку, так як це двадцять шістнадцята канва. Але коли є таке місце, де мені потрібно було вишивати в чотири складення нитки на півхрестик, мені дуже не сподобалося, як виглядають ці напівхрестики. І перше, з чим я, я захотіла проекспериментувати, це з голочкою. Я взяла двадцять четверту голочку і напівхрестики в чотири нитки почали лягати набагато рівніше і без ніяких проблем. А то, поки я вишивала оцей кусочок маленький, де ну, дуже погано голочки проходили крізь канву, саме в місці, де складаються ниточки в вушкові голки, то протягувалися вони погано і от такими петлями робилися. Я використовувала навіть гімнаперсток, але це не змінювало, ну, краси, як лягають ці напівхрестики. І коли я перейшла на двадцять четверту голочку, все змінилося. Набагато простіше стало вишивати і набагато гарніше почали влягатися напівхрестики. Тому для складення ниток в дві нитки і в чотири нитки в мене різні голочки, різного розміру голочки.
Розмір картини, так як в мене змінився, є е, така немаленька загроза того, що мені ниточок може не вистачити, так як ми знаємо, що компанія Dimensions не дуже щедра на ниточки, плюс те, що збільшується канва, тому даний участок е, картинки, де багато кольорів, е, таких кольорових плям, де зашивається одним кольором, е, я вишиваю спочатку по кольорах. А вже коли схема, от, отут в мене піде така більш розбита по кольорах, я буду звичайним своїм способом парковкою в межах десяти хрестиків стовпчиками такими вишивати. Тому що мені, в принципі, не подобається, коли неакуратність на тканині, коли там чи розмітка розповзається, чи там ниточки нерівними квадратиками, коли цифри нерівні написані. Ну, є в мене такий пунктик, що в мене це все має бути акуратне. І так само я бачу, що мене дезорієнтує те, що я вишиваю по кольорах, і в мене от залишаються якісь місця не зашиті. Мені воно заважає, мене воно відволікає, мені хочеться якнайшвидше перейти на таку акуратну зашивочку. Ну, от є в мене такий пунктик на рахунок цього. Значить, е, е, про спосіб вишивки я вже сказала, я його зміню на звичайну свою парковку в межах десяти хрестиків. На рахунок розмірів, так як я змінила каунт канви, в мене збільшується розмір. І розмір в мене в ширину зміщує, збільшується на чотири сантиметри. чотири сантиметри – це приблизно десь отакий кусочок. Тобто от настільки в мене буде ширша картина, відповідно і довша. Так як я натягну, канва не маленька, повного розміру зараз сказати не можу. Це, напевно, в наступних відео вам по цій роботі скажу. Хочу тільки сказати, що циферка чотирнадцять – це чотирнадцятий квадратик десять на десять буде, і це буде рівно половина роботи. Тобто по циферку сім, яку я ще навіть не закінчила, оце четверта частина висоти. І циферка одинадцять – це кінець цієї половинки, з дванадцяти починається права сторона картинки. Тепер щодо схеми. Схема дуже мілка. Я вишивала по таких мілких схемах діменшеновських. Ну, тут розмір значка приблизно як хрестик на вісімнадцятій канві. Вона є дрібненька, але, в принципі, очі в мене швидко до цього пристосовуються. З хорошим світлом в мене з схемою проблем немає.
Тобто, хоч і мілка вона, але видно її нормально. На двох листках схема, половинка картини на одному листку, інша половинка на другому. На першій цій нижній частинці також іде ключ, де досить прості всі пояснення, де хрестик в основному вишивається в дві ниточки, а напівхрестик варіюється від однієї нитки до складення в чотири нитки. Виписала я для того, щоб зручно для мене організувати органайзери труби, виписала я собі кількість хрестика одного кольору в блендах, напівхрестика. Один є напівхрестик в бленді і вісім кольорів бекстіча. І для того, щоб мені воно не путалося, значки і кількість складень ниток і хрестик, напівхрестик в роботі, я один органайзер зробила лише для хрестиків, тобто більша половина його заповнена значками з хрестиками в дві нитки в основному. А е, відмітила я собі такою полосочкою, і тут в мене йдуть напівхрестики в блендах. Де є напівхрестик бленд в різне складення ниточок, я відразу навішувала одну пасмочку тої, того кольору, що в одну нитку, і дві пасмочки того кольору, що в дві нитки, щоб в роботі не звертатися кожен раз до схеми, а відразу, діставши от цих три пасмочки, розуміти, яких ниточок потрібно дві, яку, яких одна. Тут в мене на рахунок цього організована робота. Так як я буду переїжджати, я не навішувала голочок ту кількість, яка мені потрібна в роботі. Лише по ходу роботи заряджала от оці голочки для напівхрестика. Трошечки це незручно, тому що якщо з'являється новий колір, потрібно діставати, ну, голочки, щоб заправляти їх. Я звикла, щоб вони в мене відразу були всі заправлені. Але так як зараз є така тимчасовість, то мушу миритися з тим. Надалі організую вже так все, як мені буде зручно. Значить, два органайзери, де прямо кольори блендів в мене підписані, і де значки я собі розмалювала тими ж кольорами, чорним, синім, червоним і салатовим, що йдуть значки в схемі Dimensions. На рахунок станка я вишиваю на своєму станочку від Арабески Снігір. І хочу сказати, що станочок дуже добре в мене зажимає, і від того, що от напівхрестиками пішов така, пішла така частина роботи, в мене вперше так сталося, що відшивши кусочок, я побачила, що в мене, в принципі, вже повело канву. Дуже сподіваюся, що коли почнеться вишивка хрестиком, більш плотніша зашивочка піде, канва вирівняється, тому що і там піде хрестики. Ну, так що, але поки що таке для мене дивне, тому що такого не було.
І так, на рахунок органайзерів, ну, я вже сказала, що це буде органайзер у мене на трубах, мені так зручно, в мене ниточки звисають, і мене так влаштовує більше, ніж. На рахунок голок в наборі було дві голки. Я ними не користуюся, я взяла в користування ті голочки, які в мене були. Повторюсь, це голочки і в основному двадцять шостого розміру, але де складення в чотири нитки, там в мене двадцять другого розміру голочка. Ой, двадцять четвертого розміру голочка. Складнощі в роботі ем, як таких, ну, особливих немає, окрім от цієї заміни голок з двадцять другого на двадцять четвертий розмір, з двадцять шостого на двадцять четвертий розмір. Трошечки напрягає те, що недоорганізовано все як положено. А так, в принципі, дім як дім. Ніяких особливих складнощів з ним не може бути. На упаковочці хочу ще сказати, була от така з якогось магазину етикетка, ну, з такого, мені здається, чи американського, чи європейського, так що в деяких культурах цей набор люди мають можливість купувати за сімнадцять доларів. Ну, в нас, звісно, інша ціна. Так що три дні роботи є, не знаю, скільки в мене буде часу і можливостей вишивати далі. Не знаю, як на рахунок швидкості в мене складеться, але наразі так. От така в мене робота. Дякую вам всім за перегляди і па-па!